Зима наближається, ворог не припиняє обстрілювати мирні українські міста, в тому числі критичні підприємства. А це означає, що масові відключення електроенергії цілком можливі. Тож фахівці радять українцям не чекати, а вже готуватися до найгіршого. Як це правильно зробити, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі речі. І сьогодні розповім, як правильно підготуватися до можливого блекауту. Найперше, що треба зробити, це запастися харчами. Список їжі, яка не псується за відсутності світла, можна знайти на сайті Київської міської державної адміністрації. Це м'ясні, рибні та овочеві консерви, сушене та в'ялене м'ясо, сублімовані продукти, тобто каші, локшина швидкого приготування та супи, які необхідно заливати окропом, або ж гречка, яку можна заливати водою кімнатної температури. Також хлібці, печиво, сухарі, сухофрукти, горіхи, шоколад, цукерки, енергетичні батончики. Ну, тобто такі знайомі для всіх назви, і всі ці продукти, погодьтеся, можна купити у найближчому супермаркеті, це недорого, тож краще зробити цю нехитру процедуру, ці харчі не псуються, нехай собі лежать, якщо не знадобляться – добре, якщо знадобляться, ви скажете дякую собі в першу чергу за те, що це зробили і подбали заздалегідь про себе, про своїх близьких. Не варто забувати і про воду, адже під час відключення електроенергії може зникнути і водопостачання. І я пам'ятаю, як десь тиждень тому у сусідніх районах в Києві, окрім світла, зникла і вода. І це дійсно може бути проблемою. Тож фахівці радять мати мінімум три-п'ять літрів на людину на добу. Причому йдеться не лише про питну, але й про технічну воду для миття чи змиву. Якщо є можливість, зробіть запас хоча б на три дні. Я, наприклад, минулої зими ставив баклажки з водою на балкон. Це зручно і не займає місця в квартирі. Але коли вода пропадає, а це буває не лише у зв'язку з блекаутами, ну ніхто ж не скасовував і звичайні якісь аварії, і, <laughs> як правило, вода зникає, знаєте, у такий доволі непідходящий момент, то оці баклажки, вони дуже виручають. Другий пункт – це альтернативні джерела енергії. Свічки, ліхтарики, павербанки, портативні станції, навіть звичайні батарейки – усе це може стати в пригоді у разі вимкнення електроенергії.
Якщо ви користуєтеся павербанком, перевірте, чи він заряджений. Звучить банально, але повірте, коли світла немає дві доби, розряджений павербанк – це як жарт без сміху. Якщо є можливість, купіть павербанк із сонячною панеллю. Навіть невелика модель дасть змогу підзарядити телефон чи роутер. І, до речі, не забувайте, деякі магазини чи кав'ярні під час відключення виставляють розетки для зарядки, тож тримайте кабель у сумці. Далі дуже важливий момент – захист побутової техніки. Коли світло вимикають і вмикають часто, у мережі можуть бути перепади напруги. А це означає ризик згорілої пральної машини, холодильника чи комп'ютера. Минулої зими, здається, у моїх сусідів якраз і згоріла пральна машина. А що стосується людей, які працюють вдома, то, повірте, через стрибки напруги, якщо е, згорить ноутбук, то потім відновити дані, ну, дуже складно. Що радять робити фахівці? Від'єднати техніку від розетки під час відключень. Ключову техніку – холодильники, бойлери, пральні машини – рекомендується повністю відключати від мережі після вимкнення світла. У такому разі після відновлення електроживлення вмикати техніку у мережу потрібно буде вручну. Робити це рекомендують не відразу, а через десять-п'ятнадцять хвилин після відновлення електроживлення. Також фахівці радять користуватися продовжувачами із кнопкою вимкнення. А якщо є змога, придбати реле напруги або мережевий фільтр із захистом. Реле напруги реєструє значні відхилення від стандартної напруги та відключає всі побутові прилади. Після того, як напруга нормалізувалася, подається сигнал про відключення і підключення техніки до електромережі відновлюється. Реле напруги поділяються на два основні типи: ті, які встановлюються в електричному щитку, загальному для домоволодіння та для окремих розеток. Перший тип значно потужніший і надійніший, але для встановлення такого реле будуть потрібні послуги електрика. А ми всі з вами знаємо, що електриків зараз знайти дуже важко <laughs> через те, що багато людей бояться мобілізації і або їх вже позабирали. Ну, ми з таким стикалися, да, от такі чоловічі професії зараз ну, важкувато знайти, тому краще, мабуть, все-таки сподіватися на власні сили. Також можна встановити стабілізатори напруги або джерело безперебійного живлення. Стабілізатори при цьому потужніші, але не мають акумуляторних батарей.
Джерела безперебійного живлення мають меншу потужність, але тримають запас струму у внутрішніх або зовнішніх акумуляторах. Тобто, друзі, серед того, що я вам назвав, я думаю, що кожен з вас обере собі найкращий варіант, найекономніший, той, який зручніший. Але погодьтеся, краще все-таки подбати про це заздалегідь, це вам обійдеться значно дешевше, ніж потім ремонтувати техніку, пральну машинку чи ноутбук і так далі. Краще витратитися на додаткові оці прилади. Ну і якщо ми вже заговорили про гроші, багатьох хвилює, скільки коштуватиме електроенергія взимку, яку можуть е, час від часу відключати. Інформація така. Після тридцять першого жовтня в Україні не підвищуватимуть тариф на електроенергію для побутових споживачів, щонайменше до закінчення опалювального сезону. Відповідно, на поточному рівні е, ціна чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат-годину. Це ціна на світло, і вона залишиться і в листопаді, і в грудні, принаймні так обіцяють у Міністерстві енергетики. Тобто поки що підвищення не планується і ціна залишатиметься стабільною, принаймні до кінця опалювального сезону. Це, звісно, добра новина, але розслаблятися, друзі, зарано, адже енергосистема і далі під загрозою через постійні атаки. В Укренерго та Міненерго попереджають, якщо атаки на енергетичну інфраструктуру будуть продовжуватися, світло можуть вимикати навіть без попередніх графіків, і це вже відбувається у деяких містах. Тобто блекаути можуть бути не планові, а аварійні. Все залежатиме від ситуації в конкретному регіоні. Саме тому енергетики просять усіх економити електроенергію вже зараз, особливо у вечірні години пік з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Загалом же, як зазначає міністерка енергетики Світлана Гринчук, ситуація в енергосистемі залежатиме від інтенсивності російських атак, а також швидкості відновлення пошкодженого або знищеного енергообладнання. Цитую. Говорити про те, що в нас будуть довготривалі відключення, рано, але, на жаль, ми маємо досвід попередніх років, коли ситуація змінюється щодня і можна чекати чого завгодно. Ми готуємося до різних варіантів і до найгірших, зокрема. Але сподіваємося, що спільними зусиллями нам вдасться зберегти роботу енергосистеми і обійтися без тривалих відключень, повідомила міністерка. Друзі, також хотілося б сподіватися на краще, але, як то кажуть, поінформований значить озброєний. Погодьтеся, краще підготуватися до найгіршого і бути спокійним, і потім радіти, якщо усі ці поради фахівців не знадобляться, ніж потім впадати у відчай у разі, якщо цей ем, блекаут таки відбудеться. Отже, Підсумовуємо, зима справді може бути нелегка, але якщо діяти заздалегідь, ми зможемо пройти її з меншими втратами. Тарифи на газ і світло у більшості випадків вже зафіксовані, але загроза відключень залишається. Тож запасіться всім необхідним – їжею, водою, теплом, захистом техніки і тримайтеся разом. А тепер напишіть, чи готуєтеся ви до блекаутів у своєму місті. Що вже зробили? Запаслися водою, купили генератор, утеплили вікна, або ж взагалі нічого не робите і вірите в те, що ця зима пройде спокійно, ну, принаймні так само, як і минула зима. Напишіть, бо це важливо не лише для мене, а й для наших відвідувачів, наших глядачів, для яких ваш досвід може бути корисним. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на ютуб-каналі Polit.Media. Бережіть себе.